Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Стрілянина на Тернопільщині. У поліції підтвердили загибель двох людей. Поставив для Зе Ес У тисячу бракованих еф пі ві-дронів. Ес Бе У викрила директора приватної компанії. Ситуація важка. Ер Еф швидко наближається до Покровська. Стрілянина на Тернопільщині. У поліції підтвердили загибель двох людей. За попередньою інформацією, ще троє осіб дістали поранення. сорокап'ятирічний житель Житомирської області у військовій формі здійснив кілька пострілів з автоматичної зброї в напрямку цивільних і втік. Його вже затримали та вилучили пістолет. Встановлюються обставини надзвичайної події. Вирішується питання про винесення відомостей за даним фактом до єдиного реєстру досудових розслідувань. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду та поправок до нього. Зокрема, пропонують забезпечити кримінально-правове переслідування за найбільш тяжкі міжнародні злочини, злочини геноциду, агресії, злочини проти людяності та воєнні злочини. А я нагадаю, що Україна підписала Римський статут ще двадцятого січня двотисячного року, але досі так і не ратифікувала його. Окупанти швидко наближаються до Покровська у Донецькій області. До міста залишилося десять кілометрів. Про це повідомив голова Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк і закликав жителів евакуюватися.
Дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся, особливо сім'ї з дітьми, особливо е, люди похилого віку. Записуйтесь на евакуацію за номерами на евакуацію. Також, якщо у вас є родини або є куди виїхати, будь ласка, не зволікайте, виїжджайте завчасно, планово, збирайте речі. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються в місті, тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтеся.
Тим часом адміністрація Байдена розглядає можливість відправки далекобійних ракет класу «Повітря-Земля» Україні. Про це пише «Політико». Зараз йде обговорення питання щодо чутливих технологій, пов'язаних з цією ракетою, яка має чотириста п'ятдесят кілограмів бойової частини та може завдавати ударів на глибину в триста сімдесят кілометрів з винищувачів американського виробництва. Балерину з Лос-Анджелеса ув'язнили за донат на користь України. Російський суд засудив громадянку ер еф і США тридцятитрирічну Ксенію Кареліну до дванадцяти років в'язниці за держзраду. Вона перерахувала п'ятдесят два долари українському благодійному фонду «Разом», який займається доставкою гуманітарної допомоги українцям на третій день повномасштабної війни. Жінка жила в Лос-Анджелесі і отримала американське громадянство у дві тисячі двадцять першому році. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року її затримали в Єкатеринбурзі, куди вона прилетіла, щоб відвідати рідних.
На території Іркутської області Р Ф розбився стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Екіпаж катапультувався, повідомляють російські ЗМІ. Трьох пілотів, які катапультувалися, вже знайшли, з четвертим нібито зберігається зв'язок. Також РосЗМІ пишуть, що причиною падіння літака була його несправність. Ес Бе У викрила директора приватної компанії з Київської області, який поставив для Зе Ес У тисячу бракованих еф пі ві-дронів. На початку цього року підприємець виграв тендер на придбання однієї тисячі Бе Пе Ел А для потреб Зе Ес У. Загальна вартість укладених контрактів становила шістнадцять і чотири мільйона гривень, з яких власник компанії-виробника вкрав майже третину. Накрутка на кожному безпілотнику становила від чотирьох до семи з половиною тисяч гривень. Підприємці оголосили про підозру. Фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. За винагороду обіцяв організувати незаконний перетин кордону. Офіцери внутрішньої та власної безпеки Де Пе Ес У викрили викладача кінологічного навчального центру, який сприяв чоловіку призовного віку незаконно покинути територію України. Своєму клієнту посадовець визначив прибути до вказаного місця на Закарпатті, а далі вже мав вказувати маршрут. За це запросив двадцять одну тисячу євро. Після отримання грошового траншу корупціонера затримали. Йому загрожує кримінальна відповідальність. Слідчі дії тривають. Скоріш за все, обмеження електроенергії у серпні будуть. Нардеп Сергій Нагорняк зазначив у ефірі «День лайв», що ці обмеження не будуть такими значними, як у червні та на початку липня. І додав, що багато підприємств стали цікавитися, як стати енергонезалежними.
Я сподіваюся, що все ж таки наша енергосистема, вона зможе більш-менш нормально пройти вже до вересня місяця і зайти в осінньо-зимовий сезон. Сьогодні енергетики і тепловики, і гідроенергетики відновлюють ті споруди, які зазнали уражень, будують відповідний захист. Але найголовніше сьогодні це все ж таки наявність в достатній кількості протиповітряної оборони, тому що будь-який захист, він пробивається все ж таки великою кількістю ракет. Лише тільки на Дніпрогес, який на Запоріжжі, за час повномасштабного вторгнення прилетіло сорок ракет тільки на станцію Дніпрогесу. Уявіть собі, які там масштаби руйнувань і скільки потрібно ресурсу і часу для того, аби відновити станцію.
Українцям слід готуватися до нових цін на залізничні перевезення. Вони залежатимуть від популярності маршруту, часу доби та інфляції. Про це заявило керівництво пасажирського напряму Укрзалізниці. Як до цього ставляться кияни та чи стикаються з проблемами при купівлі квитків, з'ясовував Олег Хендриксон.
Останній раз їздила в Тернопіль декілька років назад.
Без проблем купили квиток?
Так. А, і їздила ще в Польщу, у Варшаву.
Також без проблем з квитками.
Да.
А як щодо умов, чи всім задоволені?
Так. Так.
Ну, якщо це потрібно, то позитивно.
Дуже велика проблема – це погоня за квитками в онлайн, або ж о п'ятій ранку приїжджаєш уже на Укрзалізницю, щоб в міжнародній касі взяти квитки, оскільки перекупщики також є, і люди просто навіжені, немає місць.
А як щодо цін?
Ціни загалом прийнятні, оскільки навіть в тій же Європі набагато все дорожче. Якість і ціна відповідають.
Зараз говорять про потенційне подорожчання квитків. Наскільки це виправдано?
Якщо якість Укрзалізниці і сервіс покращиться, то це, думаю, виправдано цілком.
А з сервісом, якістю зараз як?
Раз на раз не приходиться, оскільки коли провідниця може бути добра, все є, можна щось придбати, сервіс все є, і також туалет чистий, потяг, купе чисте, а буває, що зовсім не відповідає.
Негативно, але розумію, чому буде дорожчати.
Чому?
<laughs> Ну, підвищення тарифів на електроенергію, її зменшення використання, скажімо так, обслуговування, це ж все.
А коли востаннє на більш таку дальню відстань їздили?
На потязі?
На потязі саме.
Дуже давно, не пам'ятаю навіть. В основному на дальній відстані автомобілем, а на роботу добираюся електричкою.
Востаннє, куди я їздив, я їздив до родини у Вінницю.
Без проблем вдалося взяти квиток?
Е, так, без проблем. Взагалі задоволений сервісом залізниці. Е, єдине, звичайно, що хотілося б, напевно, е, щоб було можливість завчасно купувати білети. Ось, а також я їздив, ще згадав, десь тижня три назад я їздив в Дніпро і Запоріжжя, і потім назад повертався в Запоріжжя, без проблем взяв квитки, ну тобто сервіс, якість, все було добре.
Чи задоволені цінами?
Е, ну дивіться, треба розуміти, що ціна, вона е, складається з декількох показників. Якщо зараз електроенергія зростає, все зростає, зарплати зростають, зрозуміло, що і вартість квитків також має зростати.
Як до потенційного і не до всього здорожчання всього. Ну, у людей нема стільки <laughs> непропорційне збільшення можливостей середнього українця до того, що дорожчають усе навколо.
В Київ взяти квиток ще можна, а ось в Одесу ми їх виривали. Їздили в Одесу.
Як щодо цін, щодо умов?
Ціни супер.
Супер, особливо по студентському <laughs> супер.
Як ставитися до потенційного подорожчання квитків?
Нормально.
Ну, в цілому потягом подорожувати набагато дешевше, ніж автобусом, тому навіть якщо це стане трішки дорожче, то це, в принципі, нормальні ціни для таких подорожей на великій відстані.
І комфортніше.
Скільки ви готові викладати за квитки?
Дивлячись куди.
Ну, до Одеси, до прикладу.
Ну, до тисячі гривень десь за квиток.
Тисяча.
А зараз заплатили скільки?
вісімсот.
Сімсот.
З кондиціонером, без кондиціонеру шістсот.
Е, Я нещодавно тільки брала квитки. М, Це завжди дуже складний процес, дуже складно їх знайти. І так е, заздалегідь завжди купляю.
Цінами задоволені?
Ні. <laughs> Ні, ні, ні.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.